Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Брехливе мишеня Пік». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоби не пропускати нові казочки. У нірці під великим розголим деревом жило маленьке мишеня на ім'я Пік. Воно мешкало разом із матусею, татусем, братиками і сестричками. Взагалі-то мишеня всі називали Пік-брехунець, адже воно було таке брехливе. А ще воно дуже полюбляло вихвалятися і вигадувати небувальщини, щоб приховати свої витівки. А все почалося того дня, коли Піка ніяк не змогли дочекатися вдома. Уже смеркнуло, і рідні дуже хвилювалися. Тато з дітьми бігали лісом у пошуках бешкетника, зазираючи під усі листочки та ямки. А мама була невтішна. Вона без упину плакала, уявляючи, як на її синочка полює сова. Коли втомлені миші зібралися в затишній нирці, відчинилися дверцята, і на порозі з'явився захеканий Пік.
Синку, ти де був?
Скрикнув тато і мама. Я був на місяці. Ішов я, ішов лісом і побачив на галявині дивну повітряну кулю. Я непомітно прокрався в корзину, і куля несподівано піднялася в небо. Я став учасником експедиції на місяць. Спочатку ми летіли все вище і вище, аж за хмари. А тоді наша куля потрапила в справжній космос. Повз нас на великій швидкості пролітали зірки, космічні кораблі, літальні тарілки і метеорити. Я від страху заплющив очі, а коли розплющив, то побачив, що ми висимо над поверхнею місяця. Я схопив мотузок, драбину та спустився вниз. Ви не повірите. Виявилося, що місяць – це насправді величезна голівка сиру. Ого, а місцевих жителів ти бачив? Розпитували мишенята, які слухали Піка, роззявивши рота. Звісно, миші, які живуть на місяці, схожі на нас, тільки на голові в них кумедні антени. Коли ми бачимо місяць у вигляді тоненького серпа, це означає, що місячні миші з'їли частину голівки сиру. Після цього вони надовго засинають, а сир тим часом росте.
Аж поки не стане круглим.
Позіхаючи, завершив свою розповідь Пік. Батьки багато разів просили Піка припинити брехати. Однак фантазії мишеняти ставали все вигадливішими.
Одного дня виявилося, що хтось з'їв півмішка сушених фруктів, що зберігалися в їхній комірці. Це витівки кота із сусіднього села, заявив Пік. Я захопив його за цим заняттям і, не гаючи часу, стрибнув йому на спину. Він вибрикував піді мною, наче кінь. Ох, як я його налякав! Тепер вже не буде наші фрукти красти. Я найголовніший приборкувач котів.
Не знав, що коти ласують сухофруктами.
Задумливо мовив тато. На, порода в них така, сухофруктовий кіт, миттєво зреагував Пік. Якось пішли мишенята рибалити. Дивляться, знову Піка немає. Годину немає, дві. Нарешті з'явився. І розповів. Поки ви тут усіляку дрібноту ловили, я впіймав отакенну величезну рибину. Завбільшки, як кит. Ну-ну, і де ж це твій кит? Не повірили мишенята. Та я ж кажу, рибина була така велика, що я не зміг її сюди доправити. А ще вона так мене благала її відпустити. Я й відпустив. Адже я найдобріше мишеня в світі. У неділю мама заходилася прибирати в домі. Усі мишенята із задоволенням їй допомагали. Піку доручили навести лад у дитячій кімнаті. Незабаром звідти почулося гудіння пилососа, що швидко перетворилося на ревіння і завершилося вибухом. Що трапилось? Захвилювалася мама. Пік сидів на підлозі, ховаючи за спину викрутку, а навколо літали пух і пір'я. Поруч із Піком лежав на боці зламаний пилосос. Під ліжком причаївся страшний і жахливий слономухоріг. О, він напав на пилосос! Мені довелося вступити з ним у бійку. І ось, але оп, від нього лишилося тільки пір'я. Піку, це вже не смішно. Хто зламав пилосос? Це ж могло бути небезпечним для тебе. Але мишеня все теревенило про слономухорога і не збиралося зізнатися, що йому дуже кортіло дізнатися, як улаштований пилосос і хто сидить усередині й так гучно гуде. Усі вже давно зрозуміли, що Пік – фантазер і брехун. Братики і сестрички дражнили його. Ніхто всерйоз не сприймав його байки. Мабуть, так тривало б дуже довго, якби не випадок, що допоміг мишеняті замислитися.
Одного літнього вечора вся родина зібралася за вечерею. Мама порахувала діточок і виявила, що знову немає Піка. Куди знову подівся цей шибеник? Спитала вона, зазираючи у кошики і навіть у банку із цукром. Рятуйте! Рятуйте! Пищав хтось за дверима. Це Пік знову вигадав якусь витівку. Ну, і ми пожартуємо. Прикинемось, що нас немає вдома, запропонував один із братиків. Та мама, звісно, відчинила двері, адже матусі завжди люблять навіть найнеслухняніших бешкетників. Тієї ж миті в кімнату влетів наляканий Пік. А, сова! Сова! Зачиняйте швидше двері на засув! І це було правдою. Вже за секунду в дверях показалося совине око, а потім і грізний дзьоб. От бачиш, що виходить, коли ти постійно брешеш. Ти втратив довіру. Ніхто не сприймає твої слова серйозно. Всі гадають, що ти, як завжди, жартуєш. Ще мить, і сова з'їла б тебе, дорікали Піку батьки. А йому було дуже прикро, адже він і не думав, що обманює. Він фантазував. Мама пригорнула мишеня і сказала: «Синочку, мріяти і фантазувати – це добре. Але не слід фантазувати заради забави. Треба знати, чого бажаєш, перетворювати свою мрію на мету і прикладати всі зусилля, щоб досягнути її. Тоді й довіра повернеться». Пік довго розмірковував над мудрими словами матусі. Яка в нього справжня мрія? Ким він хоче стати, коли подорослішає? Може, космонавтом? І тоді йому справді доведеться полетіти на місяць. А може, інженером або конструктором. Тоді він вигадає мишоробота, що допомагатиме мамі по господарству. Ні, коли я виросту, стану письменником. Буду вигадувати цікаві історії і писатиму книжки. А ще навчусь різних мов, щоб мої історії читали в різних країнах. Звісно, щоби стати справжнім письменником, нашому мишеняті довелося багато чого навчитися. Але це було так цікаво. Пік полюбив читати і дізнався із книжок про місяць, зірки, про те, як влаштований пилосос та інші прилади. Він подорослішав і вже по-справжньому багато подорожував і навіть навчав звіряток у лісовій школі, спостерігаючи разом із маленькими учнями за нічним небом через справжній телескоп. І всі тепер ставилися до нього з великою повагою, тому що він виявився дуже талановитим, розумним і працьовитим.
Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.